Естафети, змагання, посмішки, радість та щасливий сміх. Нещодавно полтавське представництво фундації «Мрія» спільно з КСК «ПрАТ Кредмаш» та театром «Ліберті» організували «Олімпійський урок» для дітей загиблих, зниклих безвісті та полонених військовослужбовців, також для дітей, чиї батьки перебувають на службі у ЗСУ та учасників АТО.
Я вважаю, що ці діти найбільше потребують уваги. Це психологічна розрядка, це, ну, ми вже проголосили те, що найперше, що ми бажаємо, щоб діти посміхнулися, щоб у них був привід для того, щоб радіти, знайомитися, товаришувати друг з другом, щоб просто життя для них продовжувалося, і ми підтримуємо в них це бажання жити, радіти і вірити у майбутнє.
Естафети, конкурси, вікторини – усе це чекало на юних чемпіонів. Команди плавали на човнах, стрибали на скакалках, кидали м'ячі, оминали перепони на своєму шляху.
Це під патронатом Національного олімпійського комітету Полтавського осередку. Ми з ними дуже спілкуємося, і вони йдуть нам на зустріч, щоб ми могли отак дітей пригласити, провести з ними змагання. Ну, различні етапи, дуже інтересно. Діти дуже задоволені.
Матусі, які привели діточок, стали групою підтримки для своїх маленьких спортсменів та спортсменок.
Сподобалося, дякую за запрошення. Діти в настрої, дуже сподобалося, дякую.
У нас сім'я Бабенками. Хочеться сказати величезне дякую за те, що запросили, за те, що робите для наших діток навіть у такий важкий час. Ми дуже задоволені, тільки перемога і тільки вперед. Да?
Да. Да.
Діти військових, які пішли захищати Україну, одночасно можуть відчувати вкрай різні емоції. З одного боку, вони пишаються тим, що саме їхні батьки – герої. З іншого – переживають стрес, страх та сум. Тому підтримка цих дітлахів вкрай важлива та необхідна. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.